Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо кілька типових прийомів розв'язання інтегралів. Розглянемо приклад перший. Розв'язати інтеграл корінь квадратний y квадрат мінус а квадрат dy. Для того, щоб його почати розв'язувати, нам потрібно з'ясувати, по-перше, якою є початкова функція, а по-друге, до якого вигляду треба приводити ці інтеграли. Використаємо принцип подібності. Тобто беремо y квадрат мінус а квадрат, похідну від логарифма y квадрат мінус а квадрат, одержуємо 2y поділене на y квадрат мінус а квадрат. Це означає, що нам потрібно мати один з інтегралів, який подібний до цього. Причому ми не враховуємо степені. Тобто множимо корінь квадратний із y квадрат мінус а квадрат на корінь квадратний із y квадрат мінус а квадрат і ділимо на корінь квадратний із y квадрат мінус а квадрат. Одержуємо. І беремо два інтеграла по принципу подібності. Перший інтеграл y квадрат поділене на корінь квадратний y квадрат мінус а квадрат dy. І другий інтеграл мінус а квадрат інтеграл dy поділене на корінь квадратний із y квадрат мінус а квадрат. Це вже у нас, можна сказати, табличний інтеграл. Як його розв'язувати, ми показували вже в інтегруваннях табличних інтегралів. Подивимось, як розв'язується цей інтеграл. Інтеграл y квадрат поділено на корінь квадратний із y квадрат мінус а квадрат. Початкова функція y квадрат мінус а квадрат. Одержуємо диференційний множник. Dy – це одиниця поділена на диференційний множник, дорівнює y квадрат мінус а квадрат поділене на 2y. Під інтегральний вираз множимо на dy і одержуємо 1 друга y корінь квадратний із y квадрат мінус а квадрат. Раніше при розгляді розв'язання інтегралів нам не зустрічалися розв'язання, які записуються в рядок. Так от, є правило, якщо у нас початкова функція записується в рядок з іншими функціями, операції ділення на степінь початкової функції немає, тобто вона відсутня. Далі, одержавши результат, знаходимо похідну.
від одержаного результату. І далі будемо знаходити залишок інтеграла. Тут у нас інтеграл корінь квадратний y квадрат мінус а квадрат мінус одержані похідна. І отримуємо в кінце результат мінус а квадрат поділене на 2 інтеграл dy поділене на корінь квадратний із y квадрат мінус а квадрат. Це табличний інтеграл. Ми вже не звертаємо уваги на той інтеграл, який ми одержали спочатку, тому що ми вже одержали кінцевий інтеграл. Цей інтеграл дорівнює мінус а квадрат поділене на 2 логарифм y плюс корінь квадратний y квадрат мінус а квадрат. Тобто розв'язок інтеграла буде таким. Висновок з цього прикладу. Правило. Якщо одержаний результат записується в рядок, то операція ділення на степінь початкової функції відсутня. Розглянемо другий приклад. Розв'язати інтеграл корінь квадратний із 2 плюс 3y поділене на y мінус 3 dy. Тут очевидно, що початковою функцією є y мінус 3. Знаходимо диференційний множник. Це похідна від логарифма y мінус 3. Одиниця поділена на y мінус 3. Dy це y мінус 3. Множимо підінтегральна функція на dy. Одержуємо корінь квадратний із 2 плюс 3y помножене на y мінус 3. Тут у нас знову немає операції ділення на степень початкової функції, тому що тут все записано в рядок. Знаходимо похідну від одержаного результату. Залишок інтеграла. Підінтегральна функція мінус похідна від одержаної функції. Одержуємо 11 других інтеграл dy корінь квадратний із 3y квадрат мінус 7y мінус 7. Ну, це вже на, як то кажуть, любителя. Виносимо 3 із-під корня. Одержуємо 11 поділене на 2 помножене на корінь з 3, інтеграл dy поділене на корінь квадратний із y квадрат мінус 7 третіх y мінус 2. Знайдемо після цього повну змінну. Повна змінна знаходиться таким чином. У нас це y мінус 7 шостих. Для тих, хто раніше не заходив на канал, повторюємо. Похідна від логарифма y квадрат мінус 7 третіх y мінус 2. Знаходимо чисельнику. У нас 2y мінус 7 третіх. Для того, щоб y квадрат дорівнював початковий y квадрат, нам потрібно винести цифру 2. Тобто у нас y мінус 7 шостих. Тобто це, якщо беремо в квадраті, y квадрат буде. І тут y квадрат. Тоді інтеграл прийме такий вигляд. Початкова функція звідси y мінус 7 шостих плюс корінь квадратний із відповідної функції. Можемо записати таким чином. Знаходимо диференційний множник від логарифма початкової функції похідної. Знаходимо dy, це корінь квадратний із y квадрат мінус 7 третіх y мінус 2. Перемножаємо під інтегральну функцію на dy. Одержуємо мінус, одержуємо 11 поділене на 2 помножене на корінь із 3. Відповідно, це означає, що це стало перед логарифмом початкової функції. Записуємо. Таким чином ми розв'язали цей інтеграл. Розглянемо приклад 3. Розв'язати інтеграл dy поділене на y в кубі плюс 1. Розв'яжемо цей інтеграл. Інтеграл dy поділене на y в кубі плюс 1 дорівнює інтегралу dy поділене на y плюс 1 помножене на y квадрат мінус y плюс 1. Ну, тут потрібні знання з алгебри.
Далі виникає питання, як знаходити початкову функцію. Типово в таких випадках робиться таким чином. Y квадрат мінус y плюс одиниця ділиться на y плюс 1 в квадраті. Чому? У нас тут y квадрат. Для того, щоб у нас була функція, нам потрібно, щоб і тут був y квадрат. Якщо у вас степені будуть різні, то це вже точно не початкова функція. Далі знаходимо диференційний множник, тобто це логарифм, похідна від логарифма початкової функції. Знаходимо диференційний множник і дивимося, яким чином у нас записується інтеграл. Цей нюанс дуже цікавий, тому що, знаходячи диференційний множник, ми можемо і повинні розкласти його на 2. Такий результат 3y поділене на y квадрат плюс одиниця і мінус 3 поділене на y куб плюс одиниця. Що це означає? По принципу подібності ми вибираємо цю частину диференційного множника. Тобто диференційний множник дорівнює мінус 3 поділене на y в третій плюс одиниця, де y тоді дорівнює мінус 1 третя помножена на y в кубі плюс одиниця. Перемножаємо під інтегральний вираз, множимо на dy, одержуємо мінус 1 третя. Це стало перед логарифмом початкової функції. І записуємо мінус 1 третя логарифм початкової функції. Знаходимо похідну від одержаного результату. Це буде мінус y мінус 1 поділене на y в кубі плюс одиниця. Знаходимо залишок інтеграла. Одиниця поділена на y в кубі плюс одиниця мінус одержаний результат. І одержуємо інтеграл y поділене на y в кубі плюс одиниця dy. Ми вже знаємо, як розкладується y в кубі плюс 1. Розкладуємо його. І тоді просто додаємо y плюс 1 мінус одиниця.
Після скорочень одержуємо два інтеграли. Цей інтеграл нам уже відомий, його ми розв'язуємо. А цей інтеграл розв'язується як табличний. Звідси, відповідно, розв'язання цього інтегралу буде дорівнювати 2 поділене на корінь з 3 арктангенс 2y мінус 1 поділене на корінь з 3 квадратний. Але записувати потрібно таким чином. Звертаємо вашу увагу. Звідси записуємо інтеграл dy поділене на y в кубі плюс одиниця, одержаний перший результат, одержаний другий результат і мінус інтеграл dy поділене на y в кубі плюс одиниця. Переносимо, так як тут не скорочується, переносимо, одержуємо 2 dy поділене на y в третій плюс одиниця. І звідси інтеграл dy y третій плюс одиниця дорівнює мінус 1 шоста логарифма початкової функції першої і плюс 1 одиниця поділена на корінь із 3 арктангенс 2y мінус одиниця корінь в квадраті із 3. Розглянемо приклад 4. Розв'язати інтеграл dy поділене на y плюс одиниця помножене на корінь квадратний y квадрат плюс y плюс одиниця. Як розв'язати такий інтеграл? Ну, по-перше, очевидно, що повна змінна у нас y плюс 1. Значить, нам треба записати y квадрат плюс одиниця плюс 1 через y плюс 1. Підставляємо, записуємо. Інтеграл dy поділене на y плюс 1 помножене на корінь квадратний із y плюс 1 в квадраті мінус y плюс 1 і плюс одиниця. Для того, щоб розв'язати цей інтеграл, нам потрібно винести y плюс 1 з-під квадратного кореня. Виносимо, одержуємо y плюс 1 в квадраті, корінь квадратний, одиниця мінус одиниця поділена на y плюс 1 плюс одиниця поділена на y плюс 1 в квадраті. Так як у нас y квадрат і y плюс одиниця і y плюс одиниця, і тут квадрат, і тут квадрат, це означає, що це логарифм. І цей логарифм треба шукати через початкову функцію. Знаходимо повну змінну. Для того, щоб знайти її, ми знаходимо похідну від логарифма початкової функції. Але похідну ми знаходимо таким чином. Раз у нас тут обернена функція, тобто одиниця поділена на y плюс 1. Записуємо, що t дорівнює одиниця поділена на y плюс 1. І записуємо цей результат як логарифм одиниця мінус t, оцей, плюс t квадрат. Знаходимо. Для того, щоб t в квадраті дорівнювало t в квадраті, нам потрібно винести двійку. Одержуємо, що і заміняємо уже t на одиниця поділена на y плюс одиниця. Одержуємо, що повна змінна у нас одиниця поділена на y плюс 1 мінус 1 друга. Звідси початкова функція буде одиниця поділена на y плюс 1 мінус 1 друга плюс корінь квадратний із одиниця поділена на y плюс 1 мінус 1 друга в квадраті плюс 3 четвертих. Знаходимо диференційний множник, тобто це похідна від логарифму початкової функції. Dy буде мінус y плюс 1 помножене на корінь квадратний із y квадрат плюс y плюс одиниця. І перемножимо під інтегральний вираз на dy, одержуємо мінус одиниця. Тобто це стало перед логарифмом початкової функції. Звертаємо увагу, якщо ми будемо записувати так, як записується в математичному аналізі, розв'язання такого інтеграла, то нам взагалі зовсім не зрозуміло, а яка ж структура того логарифма, який ми знайшли. Тому потрібно завжди записувати таким чином. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.